Повні очі від надії горять, коли йде обстріл, а ти лежиш на дні окопа, навколо перевернут світ, і тихо-тихо молиш Бога за недоліт і переліт. А враже землю рве залізо, шалений вій в мізгах застряг, і жах кружляє над тобою, як страшний чорний хижий птах. Ворог кладе снаряди ближче, і під грудьми двихтить земля, ніхто, мабуть, не допоможе, прикрила плечі лиш вона. Земелька наша, ти свята, ти нам дісталась дорого, одна надійно прикриваєш від супостата ворога. Та ось закінчився обстріл, нас зберегла рідна земля, настав короткий передих, і вже під кулі нам пора. Скільки смертей ще треба, щоб сонце піднялось у небо, щоб вітер розігнав той дим війни, щоб всі живі вернулись воїни. Хай перст підніме Бог Творець, хай скаже мукам всім кінець, зерна від плевел відберемо і далі краще заживемо.